Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хотілося б розповісти вам трішки про наш сад та основні роботи в ньому. Насамперед, найважливішим етапом в весняному догляді є обрізка. Вона запобігає роду проблем та позитивно сказується на стані як молодих, так і старих дерев. Як бачите, обрізку ми вже провели. Іншою, але від того не менш важливою операцією по догляду є побілка. Це важлива міра в підтримці здоров'я та краси саду. Біління дерев потрібно проводити двічі на рік – осінню та весною. Але зараз поговоримо лише про весняну. Навіщо ж білити весною дерева? Вдень кору дерев припалює сонце, а вночі їй потрібний захист від низьких температур. Також не менш важливим є знищення та профілактика шкідників. Коли ж проводити цю побілку? Весняну побілку здійснюють у лютому або на початку березня, коли денна температура вище нуля. При цьому важливо встигнути до розпускання бруньок та появи листя. Для обробітку ми використовували розчин вапна в співвідношенні 1 до 1 з водою. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе та свої рослини.